Шановні члени комісії, у нас сьогодні засідання постійної комісії. Присутні у нас
Закрито.
5 членів комісії.
П'ять, п'ять.
Ми правомочні виконувати свою роботу. Переходимо до розгляду питань. Давай ми так порядку, що зачитати не буду, так по порядку, як іде.
Кожного є порядок.
Про обрання заступника голови постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту. Значить, так, доповідаю я, так, вношу кандидатуру. Ну, оскільки освіта я голова, то пані Оксана буде заступником. Є хтось проти? Секретар Мороз, нема проти?
Нема.
Ну, все, секретар Мороз сказав.
Всі за.
Голосуйте.
Так, голосуємо, так? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Я вибачаюсь, так?
Рішення. Ні, ти що ти?
Я сама за себе голосую.
О, за, ну за.
Ні, ні.
Ні,
Ні.
Все добре.
я
Так. Наступне питання. Рішення.
Вітаємо заступника і секретаря з високою посадою.
Да, вітаємо, так, чекаємо.
Дякую.
І виявляємо впевненість.
Дякую за.
Да.
Виражаємо впевненість.
Дякую, Сергій.
Про звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України та Міністерства оборони України щодо безвісти зниклих та полонених військових. Максим Юрійович, будь ласка.
Шановні депутати, ви, напевно, вже знаєте, що в нас минулого тижня в четвер було проведено мітинг на площі.
Мирна акція.
Така акція була, так. Акція, де сім'ї безвісти пропавших збиралися і звернулися з проханням до міської ради посприяти у тому, щоб їх пропавші родичі приклали більше зусиль для виявлення їх. Тому виносимо на сесію дане питання, хочемо винести, щоб депутати проголосували за звернення до Президента України, до Верховної Ради, Кабінету Міністрів та Міністерства оборони стосовно даного питання, щоб активізувати зусилля по розшуку безвісти пропавших наших героїв. Таке питання.
Є запитання?
Прохання підтримати.
Хто за те, що дане питання підтримати внести на сесію, будь ласка, проголосувати. Рішення прийнято.
Дякую.
Називайте, прізвище називайте.
Давайте.
Мартинюк.
Перше.
Ковальчук.
Так. Ковальчук.
За.
За.
Ковальчук за.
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 Тож видно, руку підняла.
Оксана.
За.
За. Мороз за.
Мороз теж.
За.
Антонюк за.
Рішення.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Я ж не можу.
Так. Наступне питання про перепрофілювання зміни тип Мирківської гімназії Горохівської міської ради Луцького району Луцького та затвердження статуту нової редакції. Це інформує пан Зінчук Володимир.
Шановні депутати, шановні присутні, ми маємо таку, ну, скажімо, ми маємо рішення сесії від 24-го року про затвердження плану, перспективного плану оптимізації мережі освітніх закладів нашої громади. І, відповідно, керуючись постановою Кабміну, 245-ю постановою Кабміну, яка декларує, що з 1 вересня 2025 року ті заклади, в яких не буде кількість здобувачів освіти 45 дітей, вони, ну, не будуть фінансуватися, на них не буде виділено освітньої субвенції. Є в таких випадках, ми планували ще з минулого року, і потім були громадські слухання, і ми виїжджали в червні місяці в Мирків. Була пропозиція перепрофілювати Мирківську гімназію в початкову школу. Але станом на сьогодні у нас є директор школи Олег Володимирович. Станом на сьогодні в Мирківській гімназії є 38 учнів, але село, жителі і педагогічний колектив попрацювали в цьому напрямку, і сьогодні підготовлено житло для двох сімей з ВПО, які от буквально переїжджають з ВПО, але одні жили на Івано-Франківщині, інші проживали село Кукли Камінь-Каширського району. За листом, яким Олег Володимирович надіслав до міського голови і в наше управління, прогнозована кількість учнів до 1.09.25 року буде становити 47 учнів. Якщо ми зараз закриємо, ну, приймемо рішення і винесемо на сесію щодо пониження ступеня до початкової школи, то відповідно зразу треба міняти статут і зразу треба ну, змінювати тип закладу до початкової школи. І тому ми пропонуємо до того питання, якщо не буде тієї кількості учнів 45, то вернутися в серпні місяці. А сьогодні зняти з розгляду сесії. Олег Володимирович, розкажи, може, по дітях щось.
Володимир Борисович, ви теж мали долучитися до кількості дітей?
Так, ну Іра тут теж присутня, що ти підтвердила.
Ну.
Внуки мали.
А.
Ну, станом на сьогодні
Ну, Мирків?
Станом на сьогодні 38 учнів, які зараховані, ну, є в закладі, і дві сім'ї з Маневицького, ну, Маневицька селищна громада, там 4 дитини в сім'ї є. Вони вже, от недавно навіть мама написала на листочку, мені на Viber скинула заяву, там дитина в перший клас ще йде. От, я довідку туди в навчальний ліцей вже надіслав, має забрати сьогодні особові справи. І так само в Івано-Франківській області. Там п'ятеро дітей, плюс 9 дітей. 38 плюс 9 – 47.
Є запитання?
А скільки у вас учнів йде до 9 класу?
Зараз 8 учнів. Але там має бути в 9 клас ще дві дитини, буде 10.
Нормально.
Ну і розкажіть про житло, яке ну, знайшли.
Житло, одне житло, воно на балансі сільської ради, так як то колись було, там колись священник жив. Там зробили ремонт, ну, поприбирали, ну і хата була, знаєте, вона пустувала, там переклеїли обої, все. Ну. Інша хата, батьки виїхали в Польщу на початку війни, вона просто пустує. Там вони розвелися, жінка вже з поляком якимось там, та вони не планують сюди приїжджати. І не хочуть продавати. Так що вони туди поселяються. Цю хату.
Також ремонт робиться, що...
Так, ремонт вже зроблено. Вже все, вже можна заселятися.
Добре. Нема питань більше. Значить, нам треба дане питання про сесію, для того, щоб його перенести на серпневу сесію, коли буде.
З неділі вже планують переїжджати.
Ні, мабуть,
Ну,
То його зовсім зняти?
ні, знімаємо.
ні, ми
Знімаємо.
Знімаємо зовсім.
знімаємо, зняти його, зняти.
І на сесію воно не йде.
Ні.
А є ну, така потреба розглянути, записати рішення, що розглянути в серпні є?
Питання це.
Ні, немає.
А для чого?
Нічого.
Якщо там буде така кількість
Так.
Тобто ми
дітей, то
Наразі ми знімаємо.
по-любому маємо в серпні його.
Так. Це в наших потім інтересах, щоб зберегти заклад, якщо ми хочемо його перевести, перепрофілювати, ми самі тоді будемо приймати рішення і в
Значить, знімаємо з
А
серпні його виносити.
порядку денного, так?
встигнемо ми, якщо в серпні
Комісія
Комісія.
доведеться
рекомендує зняти.
Так, комісія рекомендує з порядку денного
перепрофільовувати, встигнемо?
А чого його не треба перепрофільовувати, якщо їх буде 45,
зняти його.
Ні, а якщо треба буде?
47.
Якщо треба буде, то по факту тоді вернетеся ще раз.
Ну тоді буде в серпні сесія. Ну.
Бо якщо ви зараз кажете розглянути в серпні, а ситуація покращиться, то на що його
То для чого
То
розглядати в серпні?
розглядати?
її просто знімати з розгляду.
Ну,
Просто поки що знімаєте.
Нам, мабуть, взагалі треба буде в серпні до того питання повернутися, бо згідно перспективного плану
То я от тільки хотів сказати.
оптимізації мережі, так, то тоді треба буде
Проаналізувати взагалі всі ще по подальшому.
А
внести зміни в той план оптимізації.
Сам кінці, так.
не можна таке, так, до сесії зняти порядку денного, а включити в серпні, бо все одно нагальна потреба буде, щоб це включати. А ось не буде.
А чого в серпні не включаємо?
Ну, вже коли буде результат? Чи є?
Дивіться, я думаю, що на сьогодні просто треба зняти, якщо вирішується питання по дітях, це просто зняти зараз з розгляду цієї сесії і все.
Просто детально
Але всі розуміють, що кількості дітей не буде, то все рівно розгляд буде
То прийдеться
Я кажу, ну то так.
все.
А тоді ви собі просто внесете то питання на серпень місяць.
Я тоді проінформую про кількість дітей, якщо
Значить, рішення зняти дане питання з порядку сесії.
Оленка взяла, так.
Хто за дане? Братинюк за, Мороз, Ярмолюк,
За.
За.
Притулюк, Ковальчук?
За. Ковальчук мовчить. Василь.
За, щось воно.
Не підписано.
За.
О, голосує за.
Добре, отак.
О.
Ну, добре. Питання про внесення змін в програму розвитку культури, мистецтва та охорони культурної спадщини Горохівської міській територіальній громади на 25-28 роки. Шевчилей Олександр Анатолійович.
Прошу вашої уваги, депутати, члени комісії, ми внесли такі зміни в додатку завдання та реалізація програми. В графі зміст заходів пункт 6 викласти в новій редакції придбання сценічних костюмів для творчих колективів громади, вбрання сцени, сценічний інвентар, декорації, і ми внесли освітлення, це для оздоблення сцени. Графу зміст заходів пункту 8 викласти в новій редакції, здійснити поетапне забезпечення комп'ютерами клубних закладів та бібліотечних установ, придбати фотографічне обладнання. Ми внесли сюди, бо у нас не було в програмі, і проектори, снімкої фотоапарати, і скануюча техніка. І третій пункт, додаток завдання та реалізація програми, додати в пункті 14.1 цифровізація та інтерактивна презентація історичної спадщини Горохова шляхом встановлення 12 банерів з короткою інформацією про об'єкт на QR-код для перекладу на платформу Credence. Credence – це платформа для збереження матеріальної культурної спадщини з розширеною інформацією та аудіогідом, створення туристичного маршруту. Ну, це такі зміни, які
Це останнє, це по громадському
проекту.
80 тисяч виграли.
Є питання?
Внесли такі зміни.
Голосуємо. За. Мороз, Ярмолюк, Притулюк, Мартинюк, за.
За.
Ковальчук. Ковальчук!
За.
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 Дякую, Василь.
Дякую.
І П'яте питання про внесення змін до статуту комунального підприємства Горохівська багатопрофільна лікарня Горохівської міської ради. Ірина Володимирівна.
Так, доброго дня всім. Ми просимо внести зміни в статут. Зміни стосуються в розрізі міжнародної назви закладу, бо часто, коли використовуються якісь проєкти, ми беремо участь в проєктах, потребують міжнародну назву, а у нас вона не була в статуті затверджена. А також просимо додати соціальну послугу раннє втручання. В квітні місяці ми вносили в статут зміни з внесенням надання соціальних послуг. І на цю сесію ми хочемо додати ще одну таку, як раннє втручання, через те, що наші працівники пройшли навчання, ми готові брати сім'ї на патронат. Прошу підтримати.
Це ми п'яте питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Мартинюк за, Мороз, Притулюк,
За.
За.
Ярмолюк.
За.
Шосте ви так само згадували.
Ковальчук.
За.
За.
За. За.
Шосте – це, напевно, внесення змін до переліку соціальних послуг. Там було консультування і інформування, просимо ще додати раннє втручання.
Раннє втручання.
Голосуємо за шосте. Мартинюк за, Мороз, Ярмолюк, Притулюк.
За.
За.
Рішення.
За.
А Ковальчук.
За.
Це всі питання внесені комісії. Ми розглянули. Дякую.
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 Дякую.